Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні ми з вами поговоримо про накопичувачі S S D від компанії Atria. Вони можуть запропонувати вам зручність, надійність та дійсно безпеку ваших даних за доволі таки доступною ціною. Сьогодні в нас на огляді звичайні два з половиною дюймові S S D та N V M E накопичувачі, які є набагато швидкісними і доволі таки непогано себе зарекомендували. Але все це детально я розповім вам у цьому огляді, тому обов'язково додивляйтеся до кінця. Крім цього, попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під цим відео. Ну а ми погнали далі.
Лінійка охоплює понад тринадцять моделей, звісно, детально поговорити про всі ми фізично не зможемо, то спершу я б хотів би обговорити ось ці два накопичувачі. Бюджетний у форматі два з половиною дюйми на п'ятсот дванадцять гігабайт та флагман лінійки у форм-факторі ем два на один терабайт. Накопичувач Atria на п'ятсот дванадцять гігабайт товщиною всього сім міліметрів, а вага ледь перевищує п'ятдесят грамів. Це робить його ідеальним вибором для портативних комп'ютерів або ноутбуків, де вага та розміри мають значення. Як я вже сказав, виробник цього накопичувача є компанія Atria, а офіційним дистриб'ютором в Україні є ем ті ай High-Tech Distribution. Якість та надійність продукції цього бренду мене завжди радують. На випадок, якщо виникне якась несправність, мене приємно вражає той факт, що на цей S S D надається гарантія на тридцять шість місяців. В принципі, як і на інші. Це відображає впевненість в якості продукту та підтримку виробника. Щодо характеристик, то цей накопичувач володіє інтерфейсом підключення сата три, що забезпечує швидкість передачі даних на високому рівні у цьому сегменті. Швидкість читання становить п'ятсот п'ятдесят мегабайт в секунду, а швидкість запису п'ятсот мегабайт в секунду. Такі показники дозволяють працювати з великими файлами та програмами без зайвого очікування. Обсяг пам'яті цього S S D складає п'ятсот дванадцять гігабайт, що дозволяє зберігати велику кількість файлів, включаючи відео, фотографії та інші дані. Щодо тестів, я взяв на вибір двотерабайтний S S D. У програмі Crystal Disk Mark він показав наступний результат. Швидкість читання у нас п'ятсот тридцять дев'ять мегабайт в секунду, а швидкість запису чотириста сімдесят дев'ять мегабайт в секунду. В програмі Atto Disk Mark результат наступний: швидкість читання у нас п'ятсот сім мегабайт в секунду, швидкість запису чотириста шістдесят три мегабайти в секунду. Також взяв S S D на п'ятсот дванадцять гігабайт та протестував таким самим чином. Результат вийшов наступний. У програмі Crystal Disk Mark результат був наступний. У нас читання п'ятсот сорок сім мегабайт в секунду, а швидкість запису чотириста сорок дев'ять мегабайт в секунду. В програмі Atto Disk Mark результат наступний. Швидкість читання у нас чотириста дев'яносто дев'ять мегабайт в секунду, а швидкість запису чотириста сорок два мегабайти в секунду.
Це надійний, швидкий та компактний накопичувач. Він підійде тим користувачам, які шукають безпеку та надійність своїх даних.
Що ж стосується N V M E накопичувача ем ікс п'ятсот ес на один терабайт, його важливою особливістю є інтерфейс підключення P C I Express, який дозволяє досягти максимальної швидкості передачі даних. Це особливо корисно для задач, які вимагають швидкої обробки великого обсягу інформації. Форм-фактор ем два робить цей S S D компактним та легким для встановлення. Зі швидкістю читання в три тисячі сто мегабайт в секунду та швидкість запису тисяча дев'ятсот п'ятдесят мегабайт в секунду, цей накопичувач відмінно підходить для завдань, пов'язаних з обробкою великих обсягів даних. Загальний обсяг пам'яті цього S S D становить один терабайт, що дає достатньо простору для зберігання важливих файлів та даних. Це робить його ідеальним вибором для професіоналів, які вимагають якість та продуктивність від своїх робочих інструментів. Модель стане в пригоді фотографам, тим, хто працює з мультимедіа або навіть геймерам. В бюджетній лінійці є аж дев'ять моделей, які відрізняються обсягом пам'яті. Ви можете обрати собі накопичувач обсягом від ста двадцяти гігабайт до двох терабайт, в залежності від ваших потреб. Флагманська лінійка складається з чотирьох моделей на двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять, один терабайт та два терабайти. Швидкість у всіх випадках однієї лінійки буде однакова, відрізняється лише пам'ять. Щодо тестів, я взяв на вибір двотерабайтний S S D у програмі Crystal Disk Mark. Він показав наступний результат. Швидкість читання у нас три тисячі чотириста сімдесят три мегабайти в секунду, а швидкість запису три тисячі сто шістдесят вісім мегабайт в секунду. В програмі ATTO Disk Mark результат наступний. Швидкість читання у нас дві тисячі п'ятсот п'ятдесят один мегабайт в секунду, а швидкість запису дві тисячі дев'ятсот шість мегабайт в секунду. Також взяв ще S S D на п'ятсот дванадцять гігабайт та протестував таким самим чином. Результат вийшов наступний у програмі Crystal Disk Mark. Він показав наступний результат. Швидкість читання у нас три тисячі п'ятсот один мегабайт в секунду, а швидкість запису три тисячі сто вісімдесят три мегабайти в секунду. В програмі ATTO Disk Mark результат наступний. Швидкість читання три тисячі сто тринадцять мегабайт в секунду, а швидкість запису дві тисячі вісімсот вісімдесят чотири мегабайти в секунду.
Atria дійсно вражає своєю якістю та надійністю своїх S S D накопичувачів, а гарантія в тридцять шість місяців підтверджує це. Без сумніву, ці моделі стануть незамінними помічниками в роботі фахівців, геймерів та всіх, хто цінує високу продуктивність та якість. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.